Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Мене донька попросила зробити млинців. Приїхали вони з онуком до мене в гості. Зроблю зараз млинців з яблуком. Значить так, ось у мене стакан кефіру. Ще молодий у мене кефір такий, не сильно кислий. Цукру дві ложки. Я покажу свій варіант, як я роблю. Дріжджів. Мені треба чайну ложку дріжджів. Оце я зараз розбовтаю, ще покладу ложку борошна. Це таку невеличку опару зроблю. Дівчата, це будуть млинці. Так, дівчата, оце я відставляю цю опару в сторону, хай воно трішки подружиться. Так, ось, дівчата, натерла я яблуко. Тепер беру оцю опару і сюди додаю борошно. Я не знаю, скільки борошна треба буде, буду ложками додавати. Зараз добавлю п'ять, повну ложку розпушувача я кладу завжди на борошно і буду перемішувати, замішувати тісто. Якщо треба борошно, я ще добавлю. Ще дві ложки добавлю, дівчата. Це вже буде сім, а восьма була перед цим. Тепер добавлю сюди ці яблука. Дівчата, можна імпровізувати. Хто як хоче, так і робіть. І все вийде, все буде добре, все буде смачно. Не забувайтеся. Головне, щоб готувати з душею. Тісто любить тишу, спокій, і все вийде. Дівчата, напевно, ще я й дев'яту покладу. Ще й дев'яту покладу ложку борошна. Це, напевно, вже і буде досить. Я забулася посолити. Посолити ніколи не пізно. На кінчик ложечки одну четверту чайної ложки солі покладу. Ну, це і все. Гарно вимішую. І хай постоїть таке тісто, як на млинці, як на оладки, дівчата. Замісила, дівчата, я акуратненько. Тепер відставляю хвилин на двадцять відпочити. Що пишіть, не бійтеся. Я люблю, знаєте, я завжди відповідаю взаємності. Коли до мене звертаються, так само і я. До мене люди з добром, і я теж. Але коли буває, пишуть, о, вчора, наприклад, ще одна написала, я стараюся не звертати уваги. Але щоб не звертати увагу, треба взагалі не читати коментарів. А я читаю, я стараюся всім відповідати.
От вчора взагалі одна написала, ну дуже неприємно. Ну, просто це показує невихованість людську. Написала, як ти надоїла з трьома підбородками. Розумієте, дівчата, не два, а навіть три написала. Це ж стільки злості в людини. Будьте добрішими, і все буде добре, дівчата і хлопці. Всіх обнімаю, всіх люблю, мої хороші. Все буде добре. Тісто моє вже так гарненько підійшло. Ось. Тепер я нагріваю сковорідку і акуратненько ложечкою так буду брати і накладати на сковорідку, щоб не випустити вуглекислий газ. Ось так, дівчата, обережно. І на сковорідку. Ось так, дівчата, я їх жарю під кришкою, майже без олії. Дівчата, під кришкою вони стопроцентово не будуть всередині сирі. Тепер можна з варенею. От, можна з сметаною, хто як любить. Смачні, дівчата. Дуже смачні. Нажарила, так як ти просила, Альон. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!